У Чернівцях вшанували пам'ять загиблих захисників України з нагоди Дня українського добровольця. Саме цього дня у 2014 році перші добровольчі батальйони вирушили на фронт, демонструючи незламність духу та готовність боронити Україну. Добровольці відіграли ключову роль у стримуванні агресора та стали символом патріотизму, самопожертви й силу українського народу. Біля стели з портретами полеглих героїв небайдужі містяни, військові та рідні воїнів зібралися на хвилину мовчання, щоб вшанувати їхню жертовність. До пам'ятного місця поклали квіти та лампадки, нагадуючи, що подвиг добровольців назавжди закарбований в історії боротьби за незалежність України.
Хто такий доброволець? Це та людина, яка, знаєте, свідомо йде виконувати ті задачі. Велика дяка тим батькам, школам, громадам, які це виховують у своїх громадянах. Перемога настане дуже швидко. Що кожен громадянин буде сам свідомо розуміти, що потрібно прийти виконувати свій обов'язок.
Цей день – нагадування про тих, хто без вагань став на захист незалежності України та поклав життя на вівтар свободи. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.